Притча «Ключ». На шпальті однієї газети було оголошення: «Шукаю ключ, який загубився. Дуже прошу, відгукніться». О, так це ж про мене, замріяно проспівав скрипковий ключ. Ого, це мене шукають, гонорово сказав золотий ключик. Ну так і не дивно, я ж золотий. О, це ж я пропажа, я завжди всюди гублюся, подумав ключик від дівочого серця. Треба негайно знайти свого власника. Дуже скоро всі існуючі у світі ключі зустрілися за вказаною адресою, але зайти всередину приміщення не змогли, двері виявились зачиненими. От що нам робити? Запитав басовий ключ. Треба відкрити, тоді буде зрозуміло, кого з нас шукають, резюмував журавлиний ключ. О, так це легко. Я відкриваю всі нотні стани в музиці. Без мене не обходилися такі музичні світила, як Моцарт, Шуберт, Вівальді. Та що там говорити, я відкриваю двері у весь музичний світ, проспівав соло скрипковий ключ. Ану, ступися з дороги, закарлючко, давай я спробую. Безцеремонно відсунув його будівельний ключ. Повірте, я маю досвід в таких речах. Тихо, а то ще зломиш, сказав ключик від дівочого серця. З ними потрібно лагідно, я тільки так відкриваю двері до всіх сердець. Та ні, тут бракує мене, впевнено направляючись до дверей, сказав золотий ключик. Робив кільканадцять спроб, але нічого не вийшло і в нього. А журавлиний ключ навіть і не пробував. То, напевно, я, промовив ключ від дверей, легенько відкриваючи замок. В житті кожні двері потребують відповідного ключа. Одним вдається відкрити двері до слави скрипковим ключем, а комусь ключик від серця допоможе відкрити двері до сімейного щастя. Кожні ключі відкривають якісь двері. Головне – підібрати той відповідний. І якщо у вас щось не виходить, просто не той ключ підбираємо.